Хогвартс. Фільм Хогвартс.
Йдемо сюди.
Гаррі Поттер. Хогвартс-експрес. Вау, тут прикол. Що, а ну? А, цей, короче, цей, що я тут, як Нікіт каже, такий.
Да.
О, їхній вчитель.
Хуліган. Чекайте, це що? Це фейкова стіна.
Де?
Там Хогвартс.
<laughs> Спеціально, чи?
Фейкова стіна.
Стой, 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 подожди, подожди, а ну назад ще раз.
Реально.
<laughs> Да. Ну, захочу, подивимося, що всередині. Так, що там зліва? Короче, Гаррі Поттер на стіні. Тут дракон. Тут що? О, поїзд, картина.
Що таке?
Дальше. Я не пом...
Дедус.
Я не пам'ятаю, як цього тут, тут тако здорово здоровила. Пишіть в коментарях, хто це такі.
Не знаю, вроде Гаррі.
Во, тут книжка, короче, книжки. О, а ну вставай біля них.
Бібліотека. <laughs> Я лові.
Нікіт.
Зараз.
Гріфіндор. Де він учився.
Вау.
Тут, короче, дедус <laughs> Паус.
Дедус.
Це, короче, як то його. е, Хто командував этими, да?
Директор.
Ні, директор то там жінка була, помню. Це, короче, їхні, це, наверное, наверное, значки.
Не знаю, я його дедус називаю.
А це той, що злобний такий предатель, да?
Не, він нормальним оказався.
Нормальним оказався.
Вроде.
Я вже не пам'ятаю, треба передивитися.
Да.
Ми, кстати, їх ще не додивилися, почали дивитися. Прикольні, да? Що, йдемо в іншу локацію? А в інше що буде?
Оптимус Прайм, але це вже там на кінці кінці кінці.
Оптимус Prime.